Що це? Не ваше?
Это не ваша, да?
А кому належить це? Вам підкинули?
Вам підкинули ці гроші?
Ну, пише сувенір.
А, так.
Юра, подивися,
Сувеніри.
А, так это... с-
що там пише.
Сувенір.
А, да, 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 это фальш, фальш.
Ну от, а тут я бачу сувенір пише.
Це, а це ваше, так?
Сувенір.
Да, гроші бачите?
Ага.
Да.
У тебя видео, походу, память за...
Где?
Пиши там.
Смотрите за деньгами, а то сейчас начнут уходить, еще улетать.
Да, деньги, чтоб не уронил.
Не дай бог. Достань.
Я хочу посмотреть.
Будь ласка, поліція зверніть увагу. Порошкоподібна речовина. Білого кольору.
Да все, не высыпай.
Все.
Э, пакет, пакет.
Ну, положи, положи.
Э, пакет есть?
Ми всі візьмемо.
М? Так, все.
Подскочишь лишь.
Оперативниками Департаменту протидії наркозлочинності затримано громадянина Німеччини, який тимчасово проживав в місті Одеса, який налагодив поставку з країн Європи, а саме з Німеччини та Голландії, особливо небезпечного наркотичного засобу кокаїн і психотропних речовин екстазі. Значить, в ході затримання указаного злочинця вилучено п'ятсот грам кокаїну та близько двох тисяч психотропної речовини екстазі. Також під час огляду автомобіля в нього вилучено готівка в різній валюті, значить, еквівалент якої становить близько ста тисяч доларів. Наразі слідчими проводиться розслідування, порушене за статтею триста сьома частина третя. Злочинця затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Вилучене за цінами чорного ринку становить близько три мільйона гривень. Наразі нами встановлюються всі обставини та схема Е, Значить, збуту е, наркотичних речовин. Також встановлюються е, поки що не, невідомі для слідства інші учасники злочинної групи. Е, Також е, е, нами е, встановлюються е, схеми та маршрути е, поставки наркотичних речовин на території держави.